Десять років назад Артем та Настя навіть не уявляли, що їх підліткова закоханість тоді ще зовсім несерйозна, трохи грайлива та з присмаком дитинства стане початком нової історії і переросте в неосяжне кохання один до одного. Ця історія кохання почалася зі звичного смс, а продовжується створенням сім'ї. Можливо, хтось, почувши їх історію, скаже, що вони дуже різні, а хтось розкриє секрет трьох пунктів щасливого життя. Безмежно кохати один одного, вміти стукати в особисті та завжди мріяти разом stay Сес від кожної сім'ї починається з двох. Сьогодні ми продовжуємо свою історію, але вже в трьох. These I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell ya, I know I've got enough. I've got peace and I've got love. But I'm up and I'm thinking I just might lose it all. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.